І на десерт першої ліги для вас ми залишили справжню перестрілку у Щасливому, що на Київщині. Там відтепер свої матчі грає білоцерківський «Арсенал». Хоча зміна прописки перервати безвиграшну серію канонірам не допомогла. В матчі з Буковиною вони зазнали уже шостої поразки поспіль.
Поміж чорних від бруду кучугур снігу десяток фанатів білоцерківського «Арсеналу» шукають місце для вболівання. Такі от трибуни на стадіоні в Щасливому, що на Київщині. Саме сюди, в цей тимчасовий притулок, завело канонірів безгрошів'я та непорозуміння з чиновниками у рідній Білій Церкві.
Мы отъезжали с гостиницы на стадион, и уже в автобусе мне сказали о том, что Мамади и Ямполь не могут принять участие в игре, потому что их не смогли заявить. Хотя на это было полтора месяца. Эти футболисты находились в нашей команде полтора месяца. Такое руководство.
Такі гори снігу поруч з лінією поля зовсім не припали до вподоби гостям – Чернівецькій Буковині. Ті спершу погрожували навіть не вийти на поєдинок, а от канонірам зміна прописки схоже лише на користь. Вже на 18-й хвилині матчу проти Буковини Петрук увірвався в штрафний і відкрив рахунок. Минуло стільки ж часу і зі штрафного, наче рукою, м'яч у ворота поклав Спичка. 2-0. Це був справжній шок для чернівчан. Далі до справи взявся арбітр. Олександр Москаленко впродовж 14 хвилин гри поставив 3 пенальті у різні ворота та вилучив гравця канонірів Олександра Толстяка. Після серії 11-метрових рахунок став 3-2 на користь «Арсеналу». Та далі каноніри зупинились.
А у меня не было замен больше, мне некем было усилять игру. Поэтому, еще раз говорю, вот мы сделали, хватило нас на 70-75 минут, вот мы и выдержали.
За таких обставин Буковина таки довела справу до перемоги. Спершу Платон оформив хет-трик і вирівняв рахунок, а переможний гол в активі Дороша. Рахунок у матчі змінювався так швидко, що відповідальний за це робітник не завжди встигав міняти цифри на табло.
Хотелось бы от всей команды передать привет нашему фанату, человеку, который любит нашу команду, переживает за нее. Он заболел, ну, тяжело заболел и требует у него как бы тяжелое лечение. Он борется с такой болезнью, как рак. Ростик, тебе привет. Команда с тобой. Я надеюсь, что эта победа тебе поможет бороться. И мы от себя еще раз победами и там другими делами будем тебе помогать. Держись.
4-3 Буковина перемагає, селище Щасливе так і не стало щасливим для «Арсеналу».